А у мене сьогодні вперше в продажі така гарнюня Volvo XC60 2014 модельний рік. В Україну пригнана в 2021 році. Зайшла по обміну моєму партнеру. Сьогодні про неї розповім. Чесно скажу, мені одразу сподобалось. Зайшла вона нам по обміну на Теслу, люди. Це в них друга автівка в сім'ї, доплатили, забрали у нас Tesla Model Y, а цю Volvo віддали. Вони її брали вже готовою наприкінці 2022 року. По ній було, судячи з аукціону, ви зараз будете бачити, поміняні дві дверки з лівої сторони, фарбована вся сторона, шпакла ніде нема по стороні, і пройоми фарбовані. Що стосовно лакофарбового покриття, вона в цілому вся охайна. Єдине, що десь таких маленьких пару дрібниць кратерочок тут знаходив. І по прийомам все теж, ніде нема нічого шпакла. От в одному місці отут десь я чуть-чуть намацав. Дверкою, напевно, було трошечки підігнуто. Але небагато, там 400 мікрон там чимось. От, і на стойці отут невеличка м'ятинка є, бачите. Літня гума <clears throat> ми докупали, бо вона була лише на зимі Pirelli. Бачите, з яким протектором. Зимову покажу пізніше. XC60, T6, 3-літровий тут двигун. Ну, в іншому, вона, в принципі, вся в рідному зафарбленні і вся охайна. Ви можете це бачити. Зараз підемо під капот. Ось в такому стані другий комплект шин. Щоб ви бачили. Це Federal якась така. Ви бачите? Що маю сказати, вперше бачу американський автомобіль. Ну, для американського ринку з задніми протитуманками. Не бачив ніколи такого. А ось тут у нас саме цікаве. Це трьохлітровий шестициліндровий рядний двигун турбований з потужністю 285 кінських сил. Так, мінімальні витрати пального такого двигуна в місті буде від 14 літрів, але як він їде, ми сьогодні з вами перевіримо. І вони зазвичай достатньо надійні, ці рядні двигуни. В Volvo я таке чув. Вона на шестиступінчатому автоматі, наскільки я знаю, тут стоїть японський Aisin автомат. На 100, зараз 117 тисяч кілометрів пробігу, на 105 тисяч кілометрів на СТО Автомотив Сервіс було обслужено ремінь новий, двигун олива, коробка олива і ну, редуктор, задній мост. Все було поміняно, вона, в принципі, обслужена. Тут все приємно, підкапотка взагалі не чіпалася, бачу, ні на аукціоні нічого. На дану мить автомобіля 117 тисяч кілометрів пробігу. Ну і що ж, погнали всередину. До речі, тут є система безпечного, ну вона до 30 км на годину захищає від вас від наїзду на транспортний засіб або на пішохода, може загальмувати повністю екстрено. У нас є безключовий доступ на всіх дверках, ми його маємо.
У нас обов'язково на це зверну увагу. 9 місяць 13-го року конвейерна дата. В Америці в неї був 14 рік із заводу, а в Україні конвейерною датою ставиться в техпаспорті 13 рік. Розмитнення стає таким чином дорожче. У нас так в законодавстві прописано. Йдемо далі. Стан сидушок, по-перше. До сидушок жодних зауважень немає. Ну, в них, в принципі, шкіра достатньо плотна, якісна. Я думаю, що вона вічна майже. Пам'ять сидінь на трьох драйверів. Електропривід, звісно, сидіння також є. У нас 4 склопідйомника, електродзеркала, шкіряне кермо. Ну, от трошечки потертостей, бачите, на верхній частині керма є. Ось її пробіг на дану мить 117 тисяч кілометрів. Підрульові пелюстки. У нас є датчик світла. Про це я вже казав, що задні туманки бачу вперше <laughs> саме тут. Відкривання багажника, відкривання бензобаку, стояночний тормоз. Тепер у нас на безключовому доступі, звісно, є кнопочка старт-стоп. Це я так ключик для зручності поки що туди вставив. Ну, управління мультимедією, круїз-контроль, звісно, тут є. Датчик дощу є, бортовий комп'ютер. О, що я хотів. По-перше, ми можемо тут змінювати теми на цьому екранчику. Різні, я зараз не буду їх чіпати, ви бачите. І бортовий комп'ютер у нас отаким скролом тут крутиться у Volvo. От на зараз вона приїхала, було 14,7, зараз 15, поки вона стоїть, знімається в кіно на місці. Ну, приблизно 14-15 у неї буде витрати пального по місту, на це ви маєте розраховувати. Ну, хоча, якщо їздити повільно, то можна зробити менше. Мультимедіа в нас русифікована, бачу меню. Я, наприклад, от бачите, переходжу медіа, My Car, статистика, настройки, телефон. Все, ви побачили, все, сюди ніхто не під'єднаний. Радіо, клімат-контроль двозонний, підігріви передніх сидінь також є. І отут окрема така кнопочка, клавіша Volvo, задні підголовники ми можемо складати, це як в Мерседесах така тема була. Підрульові пелюстки, обов'язково, що маю сказати. Да? Ну і окрім драйва, звісно, якщо пелюстки є, то є спорт-режим з ручним перемиканням. Так, це я показав. Дзеркало з компасом. Отут прикольна така у Volvo нижча є, де ви можете сховати <laughs> свої речі. Два підстаканничка. І підлокітничок ось такий, USB з ауксом. Що стосовно ось цієї штучки, бачите, невеличка тут є така потертість на цьому елементі. І щодо мультимедіа, навіть на радіо я щойно слухав, грає якісно, дуже якісно і потужно. Шторка у нас, бачите, ось так зачиняється, відчиняється. У нас величезний люк, по суті, це, я так розумію, як в Форестерах, імітація панорами. Ось так він відчиняється. Дуже непогано він затоньований, до речі, не пробивають сонячні промені так, щоб пекло від них. Щодо системи безпеки, люди купляли наприкінці 2022 року цей автомобіль. Тут я бачу по аукціону, що були спрацьовані штори і водійська сидушка. У той людини, у якої вони купляли, він рік тут володів її з 21-го року. Ну, він наче відновлював, робив, це стверджував. Ви на це маєте право, звісно, перевірити, бо я цього стверджувати не можу, бо я цього не робив. Але, ну, судячи по людям, думаю, що там все добре. Ну, все ж таки перевірити не буде зайвим, тому я на цьому буду наполягати. Стосовно камери заднього виду, бачите, вона тут, звісно, є. І додатково ще поставлені парктроніки.
Саме так, як я зі своїм ростом 193 см розсівся попереду, трошечки нахабно, я сідаю позаду сам за собою. Сидіти я можу, мені не тісно, так, щоб мені давило, але колінками я підпираю, бачите, сидушечку трошечки підпираюся. Розкидаю так зручніше. Ну, це треба враховувати, що на моєму рості треба водія попросити, мені було б трошечки вперед під'їхати. З середнього росту буде всім комфортно, впевнено. Сидиться дуже непогано, сидушка достатньо комфортно, ну ще пак у Volvo інакше бути не може. Що стосовно підлокітника, ось так у нас відкриваються підстаканечки, ось таке ще відділення, тут невеличка полиця. Він достатньо зручний, широкий, такий масивний. Ну, позаду тут є тільки гніздо для підкурювача для задніх пасажирів, та й все. А не все. Ще для задніх пасажирів, бачите, тут є свій повітродуви в стоечках. Ще на що маю звернути вашу увагу, що можна окремо серединку складувати, наприклад, якщо вам лижі треба покласти, ну, жартую, або там якісь там дошки, бачите, отак от складається в цілому всі три сидушки в ряд. Багажник повністю стає в ровну підлогу таку. Хоп і хоп. Щодо самого багажника, дуже швидко ляда відчиняється. Круто, вау, тут Volvo крутезна. Все таке бархатне, все таке м'якеньке, багажник чистий, зауважень до нього не маю. Не знаю, для чого це, але я так розумію, що це перегородка, умовно кажучи, для того, щоб щось там покласти, підперти, вона на пружині так раз і стає. Ну, це мої припущення, можу помилятися. Тепер, ось так у нас підіймається і вішається на крючок полиця. Тут ви бачите, є місце для деяких дрібниць, є гніздо для підкурювача тут. І під ним у нас ось запасочка, домкратик, все я бачу в комплекті, все достатньо в порядку. Ну і тут все в заводі, я ніяких втручань тут взагалі не бачу. Приємний багажник. У мене так сталося, що з Volvo я познайомився лише у 2023 році особисто. І я дуже влюбився в ці автомобілі. У мене було дві Volvo S60 15 року і V60 вже 19 року, 20-го модельного. Окрім того, що я все життя про це багато чув, але я сам відчув, я сівши в Volvo, починаєш їздити, і ти відчуваєш якусь неймовірну впевненість. Я не можу передати, напевно, це словами, але відчуваєш якусь впевненість. І в технічному плані, і в безпеці. Ти відчуваєш, що за тебе турбувались дуже сильно про надійність, про якусь таку твій комфорт. Понятно, що десь якісь моменти є, і навіть і тут десь пластиковий елементик, може десь поскрипувати. Але їдеш і так, чим далі, тим впевненіше. Особливо, коли виїжджаєш за місто от на трасу, їдеш, ну як на Боїнгу, щось таке, напевно, є. Зараз хочу спробувати, як вона поїде від 0 до сотні. Я думаю, довго це не буде. На повному приводі.
На майже 300 кінських силах ми зробили сотню. Один з найкращих результатів, кажу вам чесно, з тих автомобілів, на яких я тут випробовував на цій дистанції розгін. Один з найкращих показників. Просто вау! А от торпедо, карти, все, в принципі, м'якеньке, все скрізь. Все скрізь. Ну, тільки отут металево такий пластиковий, алюмінієвий, пластиковий такі матеріали. Переїжджаємо через трамвайні рейки, помовчим. Супер! Вона супер відпрацьовує. І ще трошечки я зараз спробую так от по дорозі. І скажу вам, і дорогу вона тримає просто вау. Чудово. До чого я маю претензію до цієї Volvo? До ось цього. Коли зачиняєш двері, я це відчуваю, що тут такий дешевенький пластик. Тут вони трошки зекономили. В іншому та все класно. Ще на чому маю наголосити. На пробігу в 105 тисяч кілометрів, коли робилось ТО, оце велике, там ще реставрація рейки прописана 3850 там, гривень, чи 4 тисячі гривень, умовно кажучи. І це вам обов'язково сказати. І на цей автомобіль без всяких перешкод можна ставити газове обладнання, якщо ви таке захочете. Ну, звісно, можливо, у багатьох буде таке бажання. Можна ставити, можна не ставити, але це факт. У наших друзів СТО «Лідергаз» я отримав консультацію щодо встановлення газового обладнання. Сюди становиться газове обладнання без всяких проблем. Ще ви знаєте, такі в нас закорінілі є стереотипи, що Volvo дорога марка в обслуговуванні. Так, дійсно, це було раніше, це було колись, тому що їх не було в доступності, коли був дефіцит запчастинами, шведська марка якась була дорога, вона в нас не розповсюджена зовсім була. На зараз все не так вже й страшно, комплектуючі коштують не так дорого, тим більше, що зараз все таке трансконтинентальне, універсальне, всі одні компанії з іншими співпрацюють, все переплетено. Нічого страшного такого, в принципі, я вам скажу, нема. Спеціаліста по обслуговуванню Volvo, да, бажано мати все ж таки більш-менш кваліфікованого, їх, напевно, все ж таки не так багато, але є в кожному місті. Щодо траси, я впевнений, цей автомобіль буде брати приблизно в межах десятки. Впевнено, це я розумію. Як, понятно, ви будете шмалити, але тачка дійсно дарує крутезні емоції. Я не перебільшую. Я взагалі-то шанувальник японського автопрому, я їх дуже люблю і поважаю. Мені здається, саме точніше формулювання моїх думок — це я б зрадив би японцям саме з Volvo. Напевно, більш ні з ким. Німців там люблю на них поблатувати, але не дуже люблю їх обслуговувати і утримувати. Volvo, от та, скажімо, марка, окрім японців, яка покорила моє серце. Покорила повністю. І, напевно, я кожен раз, коли сідаю в Volvo, я задаю собі питання, хотів би я їздити на Volvo, я впевнено відповідаю, так, хотів би. Це дуже крутезні, кайфові тачки. Мене в них нічого не дратує. От, в цілому не дратує. Ну, напевно, і вас не дратує, якщо ви додивились до кінця цей огляд.
Приїжджайте, перевіряйте. Мені дуже зайшла, я думаю, що вам теж зайде. До зв'язку, до зустрічі, з вами Леха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!